Привіт! Сьогодні Олег Гороховський анонсував, що вони відкривають попереднє замовлення на ще один mono, а саме він буде називатись Stereo by Mono, це назва польського проекту від Monobank. Тобто в Польщі тепер з'являється конкурент у вигляді Monobank з зручним застосунком та приємними тарифами. Як далі пише Олег, що за різними оцінками в Польщі перебуває близько 3 мільйонів українців, ми розраховуємо насамперед на них, але звичайно ж будемо раді й полякам. Нам не терпиться здивувати їх українським рівнем банківського сервісу. І я думаю, що у них це вийде, тому що вони вміють робити гарні зручні застосунки. А також, як далі ми побачимо із тарифів, можна зрозуміти, що картка буде дійсно зручна і приємна по тарифам. Тепер переходимо до тарифів. Бачимо, що оформлення та обслуговування картки безкоштовне, жодних прихованих комісій, перекази в Україну 0 злотих, платежі в Польщі та в світі також 0 злотих, комісія за поповнення, комісія за зняття 0 злотих і обслуговування за карткою 0 злотих. Зручна реєстрація через Дію за 3 хвилини, не встаючи з дивану. Але також для реєстрації потрібен буде песель, це номер запису у польській системі реєстрації. Дивимось далі, що ще пропонує stereo: зручні перекази за номером картки та за номером телефону, а також перекази в Україну без кордонів за номером картки з вигідним курсом. Звісно, як і в Monobank, буде служба підтримки у зручних для вас меседжерах. Також, як можна побачити, що відкриваючи картку stereo, вона буде з повною європейською банківською ліцензією, а також можна побачити, що сума до 100 тисяч євро застрахована фондом гарантування вкладів. Також тут є такі фічі, як винагороди та Shake to Pay. Думаю, хто користується Монобанком, знає, що це таке, Apple та Google Pay. І також є можливість відкрити віртуальну та при бажанні замовити пластикову картку. Але це ще не все, тут є ще варіант оформити Stereo Plus, це платна підписка. Що вона дає, можна тут нижче побачити. Наприклад, оформлення фізичної картки буде коштувати 25 злотих у базовому тарифі. Якщо ви оформлюєте підписку Stereo Plus, то оформлення фізичної картки буде безкоштовно. Також миттєві SEPA платежі в базовому тарифі коштують 5 злотих, в підписці вони будуть коштувати 0. І також платежі Express Elixir у базовому тарифі коштують 5 злотих, у підписці вони будуть також безкоштовні. Також у пості Олега можна прочитати, що буде зручна оплата за різні сервіси у Польщі та Україні, наприклад, мобільна парковка тощо. Якщо я правильно розумію, це, мабуть, якраз стосується і цього пункту з платежами Express Elixir. І виходить, якщо порахувати, наприклад, вам потрібно зробити хоча б мінімум 3 платежа в місяць, там відправити SEPA платіж або оплатити якийсь рахунок, і вам, наприклад, потрібно зробити 3-4 таких оплати і заплатити за кожен по 5 злотих, то виходить так, що дійсно буде вигідніше оформити Stereo Plus за 15 злотих в місяць, до того ж ви таким чином можете відразу відкрити фізичну картку безкоштовно, це вже окупиться. Ну і плюс, якщо вам потрібно дійсно робити платежі, то, звісно, мені здається, що підписка буде дійсно вигідним варіантом. І також ви додатково ще отримуєте рахунок у євро, такі фічі, як реакції та коментарі, може, для когось це важливо, також пріоритетна підтримка, також не буде рекламних повідомлень. Мені, наприклад, цікаво, що це мається на увазі, це, можливо, якісь рекламні інтеграції від партнерів Monobank будуть в застосунку, і також пропонується ще преміум дизайн у платній підписці. Як написано в пості, офіційний реліз плануємо вже цього кварталу, і, наприклад, зараз можна залишити свій номер телефону та записатись таким чином на бета-тест. Як написано в пості, що перших клієнтів завжди люблять трохи більше, тому, можливо, будуть вам якісь додаткові приємності, хто знає. Тому якщо ви зараз знаходитесь у Польщі або, можливо, хтось із ваших рідних, близьких чи друзів, то поділіться цією інформацією, що є можливість зараз записатись спочатку на бета-тест, а потім в подальшому й отримати картку stereo від mono і користуватись карткою з приємними тарифами та зручним застосунком. Посилання на цю сторінку ви знайдете в описі під відео. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.